Доброго часу доби, користувачі Ютубу, які є одночасно і садоводами-любителями. Є в мене ось така абрикоса, яка, на жаль, постраждала від моніліозу. Я тут ось обрізав основний стовбур, пішло молоде розгалудження, і я вирішив поміняти сорт на більш елітний, більш такий престижний, називається Київський ранній. Є в мене там трошки далі в саду така абрикоса, дає непогані вже врожаї, смачні і великі абрикоси на ній родять. От. Кілька років вже намагаюся прищепити, нібито все виходить. І позаторік дві гілочки прижилося. От, але обидві постраждали вони під час сильної грози, їх буквально звалило. От, торік теж дві гілочки прижилося. От. Одна, на жаль, була зламана під час сильного штормового вітру, а іншу, де вже були буквально такі півметрові відгалудження від неї, от, схоже, звалили пташки. У мене тут шпаки сильно безчинствують. От, в цьому році я прищепив, ці дві не прижилися. Зате торік ось було тут від кореня молоде відгалудження. От. Там є такі дві гілочки, теж прищепив. От, одна подавала надію, ось ця. Але щось, схоже, вона всихає, а ось ця, що зліва, з неї має бути толк. Ось уже пускає листячко. От. Навіть якщо ця одна гілочка приживеться, мене це влаштовує. От. І таким чином я, коли ця приживеться, думаю, ось тут оце обрізати. От, Оцей стовбур, думаю, зрізати. Ну і ось я зробив такий захист, щоб ніякі шпаки мені цю гілочку часом не зламали. Шпаки, а часом ось такі і випадкові перехожі, щоб не зачепили. На цьому все. До побачення.